Розуміти, як вийти з цієї ситуації. Бо воювати до, до останнього українця тоді виходить, але хто буде жити тоді на цій землі?
Росія створює нам ілюзію того, що це замкнуте коло і що ми плануємо воювати до останнього українця. В Росії насправді теж поступово виснажуються ресурси, от, і вони це розуміють, вони розуміють, що в них теж є своя певна там точка, після якої вони не зможуть забезпечувати таку активну мобілізацію, рекрутинг і так далі. Хоча зараз вона, об'єктивно, вони зараз там стимулюють грошима, там виплачуючи по одинадцять-дванадцять тисяч доларів за підписання контракту, і з іншого боку стимулюючи жорсткою дисципліною.
Угу.
Будь-яке дезертирство, будь-яке невиконання наказу, там немає ніяких судів, там немає ніяких там рапортів, там просто одразу їх обнуляють в посадках і все, тобто їх розстрілюють. От. Але е, згідно, знову ж таки, мистецтва війни і того, що писав не тільки Сунь-цзи, а той же Лутвак в своїх працях, там класик військової теж науки, важливо ввести противника в той стан, що навіть якщо тобі так само потрібно там якесь затишшя, але створити ілюзію того, що ти сильніший, і що це іншій стороні потрібна там якесь затишшя і передишка. От, е, нам потрібно створити можливість не просуватись Росії далі. От я вважаю, що, е, давайте так, яким може бути вихід, якою може бути стратегія? Перше, це максимальне перенесення війни на територію Росії. Ми повинні вибивати їхні командні пункти, логістику, склади, всю цю військову машину, яка працює в тилу на фронт, тому що те, що приходить на фронт, воно десь створюється. Воно створюється на дистанції двісті кілометрів, триста, чотириста, п'ятсот, на заводах, на підприємствах, воно створюється на полігонах підготовкою особового складу. От. Нам потрібно це все вибивати на території Росії, переносити війну на територію Росії. От. Це ліквідація військових спроможностей Росії до агресії. Чи можемо ми це робити? Так, можемо. Ми зараз нарощуємо цей потенціал. Цей приклад Чорноморського флоту, коли ми показали, що навіть не маючи власного флоту, ми можемо поставити певні умови, поставити, коли Росія говорить про червоні лінії, а ми їх показали реальними, які є ці червоні лінії. Те саме можемо робити по їхнім об'єктам енергетики і так далі. До фронту має доходити максимум там, ну, до десяти відсотків тих спроможностей, які Росія провокує цією машиною війни. І при правильному управлінському підході, так, дальнобійними дронами, діпстрайками, так, певними, там, скажімо так, заходами на в Чорному, в Чорному морі, певними диверсіями всередині Росії, це можна і потрібно робити. Друге, це створення на лінії фронту так званої сірої зони розмежування, котра буде там двадцять-тридцять кілометрів, яка буде абсолютно прозорою, яка буде максимально з нашого боку роботизованою, де росіянам просто не і ешелонованої оборони, замінованих полів, де росіянам просто буде, ну, якби неможливо просуватися. Або вони зможуть просуватися, але ціна буде просто непідйомною для